І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Always на Lorraine 40 t, по простонародному Лорка, або, як я її називаю, Lorraine 40 тонн. Карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну Always, я знаю, що він завжди показові такі цікаві бої показує. Отже, ну вже в перечутті. І бачу, що дві відмітини на стволі гармати, значить, буде в цьому бою третя. <laughs> Ну, хотілося б, так, поїхав зразу ж сюди за тяжами. Ну, це у нас імбіщенське імбіще. Чому? Дивіться, 4 снаряди в барабані. Броніща у нас немає ніякого. Ну, від слова взагалі немає, так? У нас, дивіться, під калібри 263 пробиття. Ми тут всіх повинні просто в лоб тяжів пробивати. В хламіще просто повинні розбивати, і шкода від пострілу 300. Ано, починається нахлопушення. І починають і нас нахлопушувати. Бачите, я вам про що казав, от про бронювання. Броніща нема ніякого. <laughs> Треба обережно грати. Ну, так, оцінювати будемо барабанні танки. Ми оцінюємо завжди по реалізації барабана. Реалізація тут була по 12-бальній системі на шісточку. Дуже погано. <laughs> На п'ятірочку. Так, ну і який ми титул надамо в кінці бою? Ну, титул нашому герою ми не будемо надавати. В нього є титул майстерний та цікавий скліще. Так, у нього це такий у нього окремий титул. <laughs> Він показував показові бої на ЛТшках, повчальні бої. Для мене дуже це повчальні бої, тому що ви ж знаєте, що я і на ЛТшках, і на СТшках теж на таких, на картонних хочу навчитися грати. І тут треба теж подивитися, як наші герої грають і як вони думають. Дивіться, ну наскільки я зрозумів, поїхав тут, думав підтримати, але там не агресивно грали суперники, там де тяжі б'ються зараз по першій та другій лінії. Там наших тяжів дуже багато, і вони, в принципі, там повинні, в них там зараз позиційна боротьба, вони, в принципі, повинні там їх перехлопушувати. На воно не поїхав, тому що ніхто майже не поїхав. А по центру підставляються суперники. Чудово, ми їх потихеньку-потихеньку будемо нахлопушувати. Хоча просадка по ХП вже не в нашу користь. Однорівневий бій, всю силу силіще, я думаю, покаже цього танку. І В однорівному бою на вісімках 2370 просадка по ХП, це величезна просадка. І вже у нас просадка по танкам. По воді все ж таки, ну так як небагато туди поїхало, то все ж таки там тигр проїхав. Не знаю, хто там позаду нього є чи немає. Але бачимо, що у нас і по другій лінії не все гаразд. Об'єдналися і починають вони вже там і агресувати. Треба допомога. Кличуть на допомогу? Ну, я думаю, що кличуть. Поїхали, поїхали. Вже потихеньку нівельовуємо ми перевагу по танкам. Потихеньку зараз, я так сподіваюся, що за рахунок нашого барабана ми вихлопушимо іще й оту тисячу, яку ми просаджуємося по ХП. Можна там навіть агреснути за те, під'їхати. Вони будуть виїжджати, а те буде своїм броніщем танкувати, а ми їх будемо вихлопушувати. Ну, це я так собі плани на бій вже малюю свої. <laughs> Що у нас далі по бою? XM57 стоїть на базі, контролю, щоб з центра не проїхало. Вже вони там не проїдуть, бо вони вже там були нахлопушені. ЛТ-432 підсвічує центр. Там в них залишилось 3 або 4 танки, так? Льова витанкове. А це скіліще, дивіться. Витанкове. Знову реалізація барабана. <laughs> Ну, критує. <laughs> Критує це плюс, те, що не пробиває, це мінус. І вже витратив багато снарядів, ну, по 12-бальній системі, так як там підхлопушив, давайте ще да, з натяжкою сімочку поки що поставимо. І поверху агресують. Поверху агресивно агресують, помітив це братішна Сумуа СМ, теж імбіщенський барабан. І я те там вихлопушу. Так, а ну, Алвець, поїхали, поїхали, треба допомога там братішам. Просто врив зробити. Бурас, якщо там відстріляється зараз, то він нам не перешкода. Льову ми можемо перехлопушити, поки він, бачимо, знітився, він там за трупіками. Тут пішла у нас масована атака і бойовий кулак. Тут два танки. Я чомусь думав, що тут один Бурас залишився. Все, забрав. Два вороги знищено. Тисячу настріляно. Не знаю, хто там з них відстрілявся. По-моєму, Бураск відстрілявся. Ну нам треба шотного забирати, чи да? Це такий, знаєте, барабан, що бачили ми на ньому багато на різних картах боїв, і він такий от саме от по прихлопушуванню ворогів. От чудово. Якщо ти бачиш, що є 4 шотних, то зразу виїжджаєш, навіть втративши ХП, ти можеш 4 вороги забрати. 8-8, зрівнялися, 9-8 вже в нашу користь. Все, вихлопушили ми все ж таки ущілину і гірку по першій та другій лінії. Тепер треба повертатися, ну, на імбополочку, я думаю, там тяжі поїдуть. А нашому герою поїхати Там ПТшка от понизу їздить, допомогти йому. Бурас повернувся. Я чомусь теж думав, що Бурас там впав в воду. <laughs> Ще буде з ним не боротьба. Напруженіший бій вийшов, я вам скажу. Знову перевага на боці суперника. І вихлопушують наших братішів. 9-11. Я ще не здивуюся, що в цьому бою ще наш герой сам залишиться проти всіх. <laughs> Це теж було б епічно. ХП зовсім немає. Це я те, що по бронюванню, це я тут точно правий. Чудово, підлопушив теж небезпечно, одного з найнебезпечніших. Це агресує, не дуже агресує, боїться. Він зрозумів, що тут два танки стоїть. Там треба дуже обережно, щоб ще й Бурас ззаду не заїхав. Бо у нас тут шотні-шотні всі стоять. А, ні, не шотні. Не шотні. У нас тяж повний ХП. В принципі, може агресивно ще пограти. Зустрічаємо Бураска. По-любому він ззаду зараз виїде. По-любому. У нього хитрий план на бій. Непростий, дуже непростий бій. Там наша ПТХ, кущ, так, стоїть, тримає воду. На нього там агресують, нічого не можуть зробити. Ось він виїхав. Ну, а ну, відстрілявся чи ні? А, по-моєму, то не він стрільнув, так? То наш братіш стрільнув. Відганяє, відганяє. Ах, і нахлопушується на консерві. А повний ХП мав. Ну, міг би агресивніше на Бураса, та в нього ХП зовсім немає. Ні, він же ж не забере свого барабана. <laughs> І тут вже в оточенні. А як він проїхав, я так і не помітив, куди він там проїхав на ПТ. Там братішка й поки що тримається на кущі, він не може його там вихлопушити. Під'їхав тут ще й тигр. Так, ну забрати, забрати, забрати. Чудово, він знітився, він не влучив. Два снаряди всього заряджені. Вихлопушує наш братіш, допомагає, чудово. Ах, і вихлопушують нашого братіша. Так, із третій, ну із третій може ще й танкануть десь. Хоча від тигра другого, якщо той на поліпшених снарядах, я сумніваюсь. Тримаємо кулаки за нашу команду. Чудово, що ще ми бачимо, де всі суперники знаходяться зараз. А кущ там тримається епічно, я не знаю, чомусь не агресивно на нього поїхали. Нічого з ним не можуть зробити.
Черіотер може об'їхати, до речі, ззаду. Так, це помітили наші герої. Звідси, по-моєму, там борща видно. Обережно. По-моєму, видно, ні? Борщика. Вафентрагера. Ава, виїхав, виїхав, виїхав. Ах, трохи трохи ще один. На. До побачення. Лорейн бачили, до побачення. Тигр агресивно зараз поїде. Тут дійсно, знаєте, от в чому майстерність, <laughs> так? Дивіться, ну, в оточенні, півбою майже, так, в оточенні. Там кущ впорався із Су-130ПМ. Наш герой що робить? Непередбачуваний такий маневр для суперників. Неочікуванчик, так? А й, до речі, що він хоче зробити? Чи поїхати на базу суперників? Чи зайняти центр? Можна ж і так, і так зіграти, правда? І мені цікаво, чи буде за цей бій третя відмітина на ствол гармати. <laughs> В передчутті ми. Напруження досягає свого апогею. Все ж таки через центр, щоб якщо там підсвітиться борщ, то його звідти можна підстрелити. Ну, якщо тигр агресне на базу, то він теж буде звідти вихлопушити. Ну що, підсвічуй, братіш, давай. А, зламав дерево він себе так. Оп, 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 видно, видно. А, ні, не видно звідси. І що робити? Ну там, я вам скажу, наш куч теж герой. <laughs> Тримав дві петехи на собі. Я не здивуюся, якщо що він борща зараз прихлопушить. Тигр не агресує. Ну там тигр, по-моєму, на один пост. 3 хвилини до завершення бою. Ніхто не хоче здаватися, бо борща там і РП ще може пройти. Це, ну, залежить від того, на який він гарматі.
А так ще що можна зробити? Можна було поїхати на базу суперників, так? Хоча тигр повернеться. Можна було через базу суперників проїхати по першій навіть лінії. Зайти по простонародному взад тигру. Тигр не агресує. А, агресує, все, поїхав, чудово. <laughs> Це в нашого героя витримка. Я ж кажу, я б уже б і туди, і туди десь поїхав би. Зараз відсвітиться, відсвітиться. Я думаю, відсвітився. Все, відстрілявся. Вогонь. Вогонь на враження. Чудово. 6 ворогів знищено. Ну тут треба вже агресивно грати. 2 хвилини до завершення бою, ще можна дотягнути, так? <laughs> Поїхали, поїхали, кущу допоможемо. Це я так читав про. Це ж ПТХ, цей кущ, так. А один там написав, а що, напевне, буде, ну, якщо кущ, то напевне буде наступна якась ПТХ камінець, так? <laughs> Назви вигадую. А тут неочікуванчик для борщика. Чудовий бій, чудовий в нас. Дійсно показовий класний бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.